Хотів би поставити в справ там про, суд, про судове засідання. Там ключова справа пішла в дрібниці, чи мав право виїхати водій, чи ні, чи мав відрядження, чи ні, чи підписував це відрядження Атрошенка, чи ні. Насправді там ключове завдання, ключова справа. Відносно того, позбавлення мера повноважень, громади позбавлення повноважень обирати людину, яка представляє громаду. Все інше вже інші питання. Наскільки, хто виписував відрядження, хто, які, яким чином водій виїжджав і так далі, якщо є там якісь порушення чи ні. Але ключове, що стосується місцевого самоврядування, я не можу сказати для кожного з нас. Якщо зараз буде якесь там рішення прийняти, з солдатською причиною, як кажуть, завжди знайдуть е, про відрядження щось інше. Кожен з нас знає. тридцять п'ять мерів, е, полювання по мерам було, тридцять п'ять мерів було вкрадено. П'ятеро до сьогоднішнього дня ми не знаємо, де знаходиться. Один мер був вбитий, мер Гостомеля. І на сьогоднішній день питання, якщо е, родина е, це слабке місце, якщо е, ви залишите родину, інструкції на якої не було, залишаючи в місті зрадник, якщо зайшли росіяни, побіг, злякався, також е, зрадник. Там така дуже тонка, тонка річ. Тому ключове завдання було е, най, найвразливіше складова – родину. Хто знає, якщо до, до дітей е, зброю до голови приставять, що можна наболтати на камеру. І евакуати, евакуювати е, родину – це ключова складова була. В місті Києві ми е, і безкоштовно, і Укрзалізниця евакуювала людей, і швидкими, і автобуси давали для того, щоб в безпечні місця людей перевезти. Не, не говорячи про Чернігів, який був вже майже в облозі, в повній облозі. І питання, е, е, чи е, залишився Атрошенка, постійно там знаходився, навіть отримав нагороду від президента е, за мужність в, в даній ситуації. І в питання в іншому, зараз знаходити причину, для чого його позбавляти повноважень мера, знайшовши причину, що не на тій автівці виїхала родина, це таке дуже сумнівне питання. Ну, я переконаний в тому, що е, суд прийме правильне рішення, але кожному з вас хотів подякувати за те, що ви знайшли час, приїхавши підтримати нашого колегу, тому що це прецедент. Перший раз в історії України за тридцять років міського голову хочуть позбавити і громаду позбавити повноважень, які е, Міського голову позбавити повноважень, які надала йому громада, ну це прецедент, і такого ні в якому разі не, не, ми не повинні допустити. Тому що самоврядування – це базис, це підґрунтя будь-якої демократичної держави. Владислав Анатолійович вже прийшов, чекали на вас для того, щоб чекали на вас для того, щоб фотографію спільну зробити.
Я, Віталій, два слова. Друзі, я хочу всіх подякувати, всіх, хто підтримав, це і Чернігів, Чернігівська область, і всі люди з усієї України. І особлива подяка, я хочу подякувати Андрію Івановичу і Віталію Володимировичу, всіх мерів обласних центрів, які є тут, за підтримку. Це дуже важливо. Україна переможе.
Слава Україні!
Так, так, давай, посередині.
Владислав Анатолійович, яке рішення прийняв суд, скажіть, будь ласка?
Перерва до першого лютого до десятої години.
Перерва. Так, сюди стоїмо?
Ні, от сюди, лицем туди.
Як краще? Хто, хто буде фотографувати?
Отак, отак.
Як краще?
Так, отак, отут, отут. Андрій Іванович, а як ви прокоментуєте, будь ласка, скажіть?
Прошу?
Як ви прокоментуєте дане рішення?
Ну, наразі триває судовий процес. Ми очікуємо.
А взагалі весь процес, як, як ви до цього ставитеся? Чи це є утиск місцевого самоврядування, чи ні?
Ну, знаєте, коли е, на сьогоднішній день е, хлопці, хлопці гинуть на війні, ми бачимо корупційні скандали в державі, які є, так? От НАЗК, Д Б Р, прокуратура, це ж потрачені зараз ну, дуже великі кошти, мільйон більше. Ну, краще би ці кошти потратити, допомогти військовим, ніж е, триває оцей суд за що? За те, що мер вивіз е, дружину і двох дітей, щоб сховати їх, щоб вони не попали е, в окупацію. Ну, вибачте мене, мені здається, е, кожен має робити добре свою роботу, тому я вірю, що суд прийме законне рішення в рамках українського законодавства. Дякую.
Дякую.